Є певні закиди, і ось уже як відділ освіти, метод кабінет на це реагує. Тому вітання від ректора хочу передати Ірині Миколаївні, ми теж в Полтавській області сімдесят п'ять років. Будь ласка. Ну і разом е, метод кабінету. Миколі Миколайовичу, Микола Миколайович, вам подарунки. Ми більше, бо ми кафедру, кафедральні, Тетяна Володимирівна, наш посібник, наш часопис, е, монографія ректора «Особистість в освіті. Парадигма культури», ну і шкільний бюджет, оскільки він від, фонд відродження, він один, але будемо надіятися, що, е, що він буде хороший. Ось такі вітання. Одразу, певно, все-таки я зараз знайду свої листочки від Віри Романівни Ільченко, оскільки Любов Анатоліївна вже за це сказала. Е, моя місія передати вам вітальне слово. Віра Романівна хотіла особисто поспілкуватися з керівниками. Ну, в силу певних можливостей не змогла це зробити. Хто на Фейсбуці зареєстрований, то ви бачили, що е, вона разом зі своєю командою подали е, проєкт на, на конкурс «Найкращі соціальні проєкти в Україні». І називається він «Дитина має право на освіту сталого розвитку довкілля». І ми все-таки теж запрошуємо, хто має можливість, хто зареєстрований, проголосувати, підтримати наших полтавських колег. Ну, дасть Бог, виграють вони цей конкурс. Ми завжди таки робимо, знаєте, партнерські такі підтримки, так як і голосували ми з вами за Кременчук, коли вони перемагали, ми хотіли всі, щоб Полтава Кременчук, ми, ми за двох голосували. Що стосується посібників, я, ну якби підручників навіть, а не посібників. Я не зовсім експерт і не маю до цього відношення. Те, що говорила Любов Анатоліївна, наскільки вчитель сьогодні про репозиторій, так? Наскільки вчитель, є вчителі, які компетентні, вони знають, що вони хочуть, якого підручника хочуть. Є, і це ми однозначно знаємо, коли заступник директора говорить і вчитель з тим погоджується, ось будуть ось такі. От, ми не маємо доступу однозначно, інститути, не маємо ніяких прав і ми тут кабінети, і відділи освіти. Але тоді велика відповідальність лежить таки на адміністрації закладу. Що оберуть ваші вчителі, що буде далі. Є тут свої, ну так, я суб'єктивне моє враження, є свої моменти, да, що вчитель обере той підручник, який він хотів би, а в загальному заліку, так скажемо, цей підручник не пройде. І що будемо мати тоді? Те, що будемо мати, на жаль. Але все-таки Я про ще, ще такий момент, все-таки інформування наших вчителів. Метод об'єднання вчителів, щоб вони спілкувалися, обговорювали, шукали, дивилися, аналізували, які ці підручники є. І все-таки, ну, десь є молодий вчитель, десь є той, який з іншим не працював, працював тільки з таким. Тобто той, хто досвідченіший, щоб вони обговорювали. Ну, але знаючи нашу Віру Романівну Ільченко, доктора наук, академіка, ви розумієте, що вона пропагує освіту сталого розвитку, пропагує свої підручники фізики, хімії, ті, які написані вчителями шкіл, полтавських шкіл. Тому я, ну, напевно, агітую, хоча я кажу, я агітувати не буду, <laughs> бо я не фізик і не хімік. Але, по крайній мірі, перегляньте. Перегляньте разом з учителями, нехай вчителі подивляться, щоб, ну, бачили кожен користь тут. Я, я не за те, що однозначно їх обирати, обов'язково аналізувати, це однозначно. Так, вітальні слова, я все і буду. Так, тобто є е, момент так, такого документування фактично. От, е, буде здійснене дослідження проблем, які існують в освіті, і ось такі три ключових блоки. Я просто вас ознайомлю, дуже детально не буду розповідати. Перший блок – це методологія дослідження і фактично е, виявлення і формулювання проблем. От е, все-таки будь-яку роботу, яку ми хочемо, чи відреагувати на якісь реформи, чи на якісь зміни, спочатку треба такий аудит зробити, що ми маємо. І от його зафіксувати для себе, те, що ми маємо, щоб далі з ним працювати, щоб ми так не кидалися з одного боку в інший. Другий такий блок – це все-таки, які ми бачимо шляхи, куди рухатися. От те, що ми маємо, що тепер з ним робити, куди будемо рухатися. І е, третій – це все-таки опис, ну, скільки ми розуміємо, альтернатив може бути багато, обираємо одну-дві, які, на наш погляд, такі, що будуть ефективними, і описуємо, як же ці проблеми вирішувати. Ну, змістовні, звісно, що будуть визначені і стратегії розвитку на період до двадцятого року, і є стратегія розвитку, так? І е, пріоритети за кожним, за дошкільна, середня, позашкільна, спеціальна освіта. І задіємо ми наш департамент, згоду їхню отримали на те, що в цій білій книзі ми піднімаємо проблеми і професійної освіти, і вищої освіти, тобто будуть фахівці задіяні. Яким чином це буде відбуватися? Формуються команди, е, хтось із представників інституту, представники інших закладів, особливо практики. Тобто, якщо дошкілля, значить практики будуть залучені з районів, які будуть в цій команді. Окрім того, будуть експерти. Тобто ми будемо запрошувати теж з, з районів експерти, які потім будуть ці матеріали читати. І так ми десь до серпня маємо цю книгу все-таки сформувати. Експерти будуть переглядати, і це в нас така ідея теж ректора, щоб Ну, там погано трохи видно, але от за графіком ми йдемо там формування групи експертів, підготовка робочими групами першого варіанту, надання цих аналітичних матеріалів на там коригування зовнішніми експертами і так далі, і далі вже представлення цього проєкту. Ну, не дуже так на білому <laughs> видно, але навіть титульна сторінка наша є. Думаю, що ми зможемо, в змозі будемо реалізувати. На питання, що це дасть і, і чи взагалі це щось дасть, я думаю, що моя особиста відповідь, коли ми піднімаємо проблеми освітні, і от Ірина Миколаївна нас познайомила, вони вибрали все-таки пріоритетні. Ми не в силах розпорошуватись на все. Окрім того, є певні зовнішні обмеження, які нам не дадуть змогу. Тут наше завдання, ми хочемо все-таки підняти, які, навіть якщо ми про них знаємо, проблеми є, які шляхи вирішення ми їх бачимо. І, звісно, це не для того, щоб покласти цю книжку і вона лежала. Раз наша, наше керівництво обласне зацікавлене в тому, щоб розвивалася наша освіта, то, піднявши ці проблеми, ми будемо бачити вектори розвитку і куди рухатися освіті, і що для цього потрібно. Будемо надіятися, що насправді це так державне. Багато хто з вас знайомі з іноземним досвідом, і він тоді зрозуміліший для громадського державного, коли громада засновує школу. Так, тут, тут зрозуміло, хто править балом. Батьки хочуть, щоб школа була, вони її заснували. Вони фактично, ми цього дуже з вами боїмося, обирають ті методи, які їм хочеться, навіть до змісту торкаються. Вони обирають вчителя, вони обирають директора. Звісно, що тоді дуже висока планка і для вчителя, і для директора. Що, біжить все рівно, так?
І анархія.
Ну, нехай бігає, ми будемо так його, нехай. Сказати. Нічого нового тут немає, але основними напрямами державно-громадського, да, є і демократизація, про що ми з вами добре знаємо, і самоврядні асоціації різного плану, і організація громадських органів управління, де всі верстви населення, у нас є громадські різні ради. Йде на стрілочку, я зараз буду. Е, ну, якщо говорити про участь громади, ну от знайдіть себе, у вас це все є, я думаю. Да? Через раду школи. Є у вас в раді школи представники громадськості? Зазвичай це хто? Батьки. Да? Одну категорію батьки, які є у нас і в піклуванні, батьківський комітет, ну і якісь можуть бути, от третій пункт у нас там, ну якби не, не завжди спрацьовує. Якщо взяти учнів, де у вас учні є? Окрім учнівського самоврядування, куди вас Рада школи, піклувальна рада. Ну, піклувальна, треба сказати, що є? Про піклувальну раду треба окремо говорити. За наказом колись ми їх постворювали, і формально, і тут нема чого приховувати. Нам сказали, ми, ми сьогодні почули про, Ірина Олександрівна сказала про соціальне підприємництво фактично, про ті партнерства, які існують в Хорольському районі. Це дуже гарно. Ну, так, таке життя у нас, так? Створюємо ми і фонди, і асоціації, і так далі, і залучаємо громадськість як соціального партнера. Які ще такі ключові моменти, на чому хотілося б наголосити? Справа в тім, що тут все зрозуміло, два пункти. Діалог між школою, владою і громадою. Тому що коли ми говоримо громада або громадськість, кого ми бачимо або розуміємо? Так, це просто мешканці, які тут ходять, чи це наші батьки. От е, е, воно і одне, і інше, так, і багато у вас партнерів громадських організацій. Але обов'язково е, є трикутник. Крім цього, це є влада. Влада, яка є на місцях, і от саме діалог між цими трьома сторонами буде давати можливість для школи е, такий вектор розвитку, напрям розвитку. Не для того громада буде нам поради свої давати, щоб нас якось розбовтати, да, в різні напрями нас направляти, а все-таки для того, щоб була вироблена стратегія розвитку закладу не на папері, а отой вектор руху, куди б нам рухатися. Ще третій пункт прокоментую. Чому? Врахування громадської думки та потреб громади. Як приклад, тут теж вчора на семінарі Юрій Васильович Петренко наводив. Ні, не Юрій Васильович, Ігор Володимирович, я вже сплуталася. <laughs> Про, чому? Про що хочу сказати? Щоденник ю ей. От те, що Ігор Володимирович вчора говорив, так? Що наче всі почали переходити, а потім опитали батьки. Мені ця фраза дуже сподобалась, щоб ми так одразу не кидались все е, робити, виконувати, або думаємо, це щось нове, гарне, давайте всі одразу. От спочатку треба вивчити потреби. Якщо у батьків такої потреби немає, що ж ми будемо, або немає комп'ютерів, що ж ми будемо страждати? А в когось це пішло. Тобто оце вивчення потреб е, дуже така хороша річ перед тим, якщо щось ми хочемо впровадити.